Бажаю міцного здоров'я всім міс... вільним людям. Я командир взводу, який виконує бойові завдання непосередньо на лінії зіткнення в місті Вовчанськ Харківської області. Звертаюсь до громади Первомайського району міста Первомайськ Миколаївської області. Так як я народився і проживаю в місті Первомайськ, найкращому місті в світі. Для виконання бойових завдань нам дуже потрібно автомобіль, евакоавтомобіль, який може вивозити поранених з поля бою, а також доставляти нас до позицій, забезпечувати Б К і всім остальним. Це повинен бути автомобіль з повищеною проходимістю типу пікап, повнопривідний, а також мій підрозділ для виконання бойових завдань потребує мінімум двох ночних пристроїв, які чіпляються на каску. Українське військо тримає оборону всіми можливими і неможливими способами для збереження миру від цього зла, яке несе тільки смерть, блядь. Слава Україні!
Героям слава!